Всім доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня. Хочу вам показати, як виглядає наша діляночка. Ось вона вже зазеленіла конкретно. І обробив я її перший раз ще десятого квітня. Але не було часу знімати це все. Зараз вам покажу, чим я ось обробляв. Це такий препарат, як Медян екстра. Це йде фунгіцид. Ось він так. Зараз вам скажу, скільки це його надо. Його надо тридцять мілілітрів на десять літрів води. І отакий препарат. Препарат тридцять В. Це він йде інсектоакарицид, якби проти комашок, ну більше проти сплячих таких. Це на ранніх стадіях е, е, йде обробка, тобто ще коли ці всі комахи сплять, тому це вже я запізно обробляв ним. Це ще треба було до початку вегетації обробляти, але можна і після, але зменшив дозу в два рази. Його нам потрібно перед вегетацією, виходить чотириста мілілітрів на десять літрів води. А зараз я зробив двісті мілілітрів, так як листочки вже зелені, вже все розвивається дуже сильно. Зараз я вам піду покажу, як виглядає, вже цвіте повним ходом наша полуничка. Ось на склері. Ось красота. Вже цвіте. Ну, конкретно вже пішла. Тут десь навіть вже ягодки. Ось. Ось маленькі ягодки вже набираються, наливаються помаленьку. Коротше, круто. І так скрізь, в принципі. Зараз вам ще покажу. Піду на реми. Це теж зараз буду відкривати. Сьогодні дощ нас передає. Та все повідкриваю, а завтра зранку, мабуть, буду ще робити одну обробку, підживку другу. Тому, тому буду знімати ще. Ось тут я так і не зачистив, не хватило в мене часу, бо досі копаю. Трошки ще є замовлень, трохи ще є розсади. Є що копати. Так, це у нас реми. Ось так реми. Це треба досаджувати. Тут у нас ще теж не зачищена мальга. Ось так вона виглядає. Десь є прям такі гарні заліплені цвітоносами.
Ну, коротше, буде урожай, дасть Бог не померзне, то все буде добре. Красота. Ось так. Це у нас мальга. Дуже смачний сорт. М'який. Хорош. Коротше, отак. Там у нас малинка. Два рядочка. Хто не знає. Там в кінці ще лохинка є. Теж подивитись можна, що, як вона там. Я трошки теж не вистачає на неї часу. Ось, трохи вже заросла. Ось так. Наша лохинка. Щось я не бачу, чи це вже вона не цвіте. Ні, квіточки якісь будуть, щось буде. О, ось так. Накрите агроволокно в мене. Це все буду розкривати, може сьогодні дощ піде, а завтра вже зранку оброблю. Ось така полуничка вже гарна. Так, це у нас Альба пішла. Тут теж Азія теж не відстає. Ну, трошки, я кажу, на пару днів там буквально. Ще залишилось трохи Азії. Копаю. Даже видно, ось міжрядка тут зелена. Це ще не копав. А де така темна, то вже викопав все. Амі вже давно закінчилась. Там тільки в переміжку Амі з Джолі. Ну ось так. Копаємо, працюємо. Зараз піде дощ, то будемо трохи відпочивати від полунички. Бо замоче, буде похолодання. Ось так, о, бачите, ось міжрядка яка зелена. Це у нас тут Клері і Альба сходяться. А отут чисто вже викопана. Це була тільки Альба. І там так само. Так, то працюємо. Бачите, які кущики гарні, цвітоноси йдуть. Тут вже цвіте. Красота. Головне, щоб не було морозів. Ну, в принципі, отакі у нас справи.